Всім привіт, друзі! Вітаю всіх на своїй дачі. Сьогодні їхали на дачу, заїхали в насінневий магазин, і я вже закупила насінневу цибулю, щоб посадити її під зиму. Я саджаю тільки всю цибулю під зиму. Я вже говорила, що казала, що якщо я саджаю цибулю весною, то в мене просто з'їдає цибулева муха, і не можна з нею справитися, скільки треба бризкати цю цибулю, бо вона пізно всходить, пізніше за цю, що посаджена осінню. І виходить, що вона багато її з'їдає, гниє. Ну, в общем, цибулева муха з'їдає. Насіння оце вже пора купляти, так як вже привезли. Я думаю, що вже першу партію привезли в Україну. І є в Україні скрізь по всіх магазинах цибуля. Якраз іменно ця Голландія. Можна купити дуже хороше насіння. А якщо пізніше, то вже тоді непонятно, що там буде, як воно буде, що там можна купити. Так, і я ще й кажу вам, що так неперевірених продавців там на якихось ринках не купляйте. Купляйте в магазинах, дивіться, щоб вона мішки були там із зеленою стрічкою цього року, вони там вшиті, що це дійсно Голландія. От. Прийшов уже час і покажу, що я купила. Дивіться, оце купила радар. Оце радар, дуже така гарна, не маленька, не дрібненька. Так. Далі я купила Центуріон. Тоже така гарненька цибулька. Центуріон. Далі я це купила. Так, що я ще купила? Зараз подивимося. Так, Штут КС. Тоже хороша така, немаленька, така гарненька цибуля. Далі Шекспір купила. Ось така. Тоже дуже гарна Шекспір. Боліро. Боліро хороша цибуля. Така вона, знаєте, зимує хорошо. Схожість її хороша. І сама на вкус теж дуже-дуже-дуже добра цибуля. Дивіться, цибулю це купляти в магазинах, щоб було вже, знаєте, таких професійну цибулю, тому що тоді вона може, знаєте, постріляти. І купила різні сорти для того, щоб вдруг якась буде або гнити, або погано зійде, або ще щось. Ну, щоб були різні сорти цибулі, а не один сорт, мало ли як вона там буде себе поводити, хто його знає. Або гнити, або ще щось. Ну, через то я от купила ось всі різні сорти. Замовила ще професійне насіння айстрів на сайті. Замовляла на сайті Сезон. Ну, зараз покажу, яку я купила. Ось айстра китайська Леді Корал. Така красива айстра, похожа, бачите, на, ну, не піоновидна або, не знаю, якась така пишна, гарна. Далі ось купила суміш голчата Гала. Дивіться, яка айстра красива. Так. Далі. Айстра китайська Аполонія червона. Ой, це така дуже гарна. Така красива. Купила ще айстру балун рожева. Зараз я покажу балун. Я купила, в мене зараз на дачі є вже цвіте цей балун, ця айстра. І покажу вам, як вона цвіте. Ось дивіться, це балун у мене зараз цвіте на дачі. Це купляла я суміш. Є різні сорти, виберу ще насіння з усіх айстрів. Така гарна айстра. Які тут кольори є, повибираю. Ну, вона невелика, така десь, бачите, до 50 сантиметрів. Зараз подивимося, яку я ще купила. Там велика, може, така є і по 80 сантиметрів зрізочна. Ось така. Ну, красива, красива, балун красива. Ось гала, це буде десь 70-80 сантиметрів і 9-10 сантиметрів в діаметрі. Так, а ось Леді Корал 10-12 сантиметрів розмір і 60-70. Така висока, красива айстра.
Цю аполонію я купила, ну, три штучки купила. Ось. Так, це ще галу купила. Це ще леді Корал купила. От. Це сірінга. Айстра сірінга біла. Сірінга теж 60-70 см висота, а діаметр 12-15. Це дуже така крупна, велика айстра. Не було суміші, купила білу. Може, колись ще десь знайду, то ще куплю. Так. Це у мене айстра Ювель. От я не знаю, які ви саджаєте айстри, які ви саджаєте, щоб були такі красиві. Але я думаю, що ця теж буде гарна. Це теж висока, кущ висотою, це і 75 см, а діаметр теж дуже така гарна, велика, 10-14 см. Ось така вона пушиста така айстра. Ювель. Три пакетики взяла. Взяла діхондру, хочу посадити, щоб вже так посадити в горшки на весну. Діхондру ще заказала, замовила. Замовила ще статицю. Я її ніколи не саджала, але хочу посадити, подивитися, чи вона зійде, якщо її просто посіяти. Ось купила такі кольори. Пурпурний, рожеве сяйво купила, золотий берег жовта, ось така, і блакитний обрій. Все, що було це на сайті, я взяла. Хочу посадити статицю. Дуже мені подобається. Я цього року купила букети, висушила і поставила в квартирі, то дуже красиво. Мені сподобалося. Ну, айстри, звичайно, можна купляти і наші, українські там багато є різних в магазині, я дивилася сьогодні. От. Ну, не знаю, вони не всі всходять. От не всі всходять. От на професійне насіння зійшли в мене всі повністю. Скільки посіяла, стільки й зійшло. А купляла я ще інші айстри. От зараз покажу, ще я купляла. Ось показую вам, купляла таких у чорних упаковках Ледо. Не знаю, яка фірма Ледо, це чи Турція, чи хто. Подивіться, що це за айстра. Ну хіба це айстра? Що це таке? Це якийсь сміх, а не айстра. Зовсім не те, що було намальовано на упаковці. І ось така одна. І вони зійшло. Оце 4 упаковки зійшло, 2 штучки і все. І подивіться, що попало. Бачите, це ж непонятно, що не айстра.
Ну, от. Так що, друзі, вже пора замовляти насіння. Я бачу у Фейсбуці, так там замовляють у людей. Ну, можна і на сайтах замовляти професійне насіння, теж 100% схожість. Ось бачите, оце з одної упаковочки зійшло дуже багато. Все зійшло повністю. І як он з тієї упаковки, що я купляла, там зовсім дві зійшло, і то непонятно що. Так що всім дякую за перегляд, гарних вам покупок. До побачення.